Друзі, засіб для чищення унітазу. Користуюся сама і вам рекомендую. Дуже потужний, класно чистить. Просто раз-раз і вообще ставили на декілька хвилинок і потім йоршиком. У мене унітаз вроді як не тече, ото, знаєте, струйкою, але інколи підтікає і створюється отака рижа полосочка. Так от, оцим засобом ви його наносите буквально декілька хвилин. Значить, що тут у нас? Концентрована формула для чищення туалету видаляє навіть найбільш застарілі плями вапняного нальоту. Одночасно і дезінфікує вашу поверхню. От дивіться, звичайна ціна у нього йде 279 гривень. В січні на нього додаткова акція 223 гривні. Дівчата, тут 700 750 даже. Да, даже 750. Я думала 700 мл. 750. Дівчатка, рекомендую. А хто хоче, пишіть в коментарі, пишіть в особисті, замовляйте. Це класний засіб. Користуюсь сама і вам пропоную.